Вітання вам, дорогі друзі! З вами я, Олександр Prokopchuk, в передачі «Натхнення». Сьогодні пропоную вам розглянути дві події у Євангелії, які стоять поруч, але зовсім відрізняються одна від одної і мають великий контраст. Перше – це світле народження Ісуса, Різдво Христове, свято. Друга подія – це жахливе вбивство немовлят у Віфлеємі царем Іродом. Перша подія світла, радісна, сповнена Божої любові. Друга – це жорстоке вбивство дітей, народжене людським страхом. І саме ці дві події, які стоять поруч, вони відкривають нам правду. Правду про Бога і про нас з вами, про людину. Давайте зараз нагадаємо, як це було, і прочитаємо Євангеліє від Матфія, розділ 2. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому, у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком. І зараз давайте прочитаємо вірш 16, коли Ірод дає наказ убивати немовлят. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Віфлеємі та усіх його околицях від 2 років і менше за часом, про який вивідав у мудреців. Дві події разом. Свято Різдво Христове і вбивство немовлят царем. Давайте зараз повернемося до стану царя Ірода. Чому це трапилося саме на Різдво? Тому що написано, він занепокоївся, а в оригіналі це слово стоїть, як ми читаємо у древньогрецькому, як він злякався. Він був наляканий. Чому? Він відчував, така суб'єктивна емоція, що для нього з народженням Ісуса існує Загроза, що він втратить свій трон, він втрачає владу. І його страх – це не просто така реакція або емоція, як буває. Ні, його страх диктує йому: тобі треба позбутися цього царя. І він готовий робити будь-які кроки, будь-які, навіть вбивати дітей, щоб залишити все, що він називає «це моє». Замість того, щоб <clears throat> прийняти цю радість народження нового царя або народження Месії, він готов будь-якою ціною заради себе одного, навіть вбивати немовлят. І саме цей час Ісус вже народився, Ісус вже посеред людей. Ангели співають на полі, пастухи радіють, вони чують голос з неба, що радість буде всім людям, бо народився вам Спаситель. Ісус приходить саме в той час, коли земля наповнена темрявом. Він приходить, і Ісус народжається тоді, коли світ, наш світ, потребує спасіння, щоб звільнити нас від смерті, звільнити нас від страху. І ось дивіться, зараз давайте порівняємо цар Ірод, цар людина, і цар Ісус. Цар Ірод. Він готовий заради себе одного забирати життя людей, тому що хоче все контролювати. Заради себе хоче забрати життя людей. А Бог посилає свого сина, народжується Месія у Віфлеємі, для того, щоб через 33 роки він на Голгофі віддав Ісус своє життя дорогоцінне за життя усіх людей, які покаються, будуть вірити йому, які підуть за ним, які захочуть отримати спасіння і звільнити своє життя від страху. То ці дві події, друзі, подія Різдво, свято і вбивство немовлят царем Іродом, що вони нам кажуть? Що на Різдво ми з вами обираємо зараз, як нам жити. Є дві дороги. Жити і йти дорогою страху, і не бачити Бога. І навіть, знову повертаючись до царя Ірода, ми бачимо, що він хотів зупинити Божий план, перекреслити Божий план, але це ніхто не в змозі зробити. То ми вибираємо, як нам жити, йти дорогою страху, або сьогодні на Різдво з вами прийняти Ісуса Христа з молитвою і сказати: Господи, я хотів би, щоб в моєму серці народився Ісус Христос. Я не контролюю цей світ. Я знаю, що Ти є справжній цар. Ісус віддав своє життя за нас з вами. То я хочу, щоб Ти прийшов в моє серце і був моїм царем, царем мого життя. Христос народився. Славимо Його, друзі, зі святом вас, з Різдвом Христовим. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.